Свято відродження української армії – це свято усіх патріотів, адже мужньо тримати оборону, щосекунди ризикуючи власним життям, справа не з легких і не кожному під силу. У Бердичівському педагогічному коледжі саме для таких воїнів і влаштували святковий вечір. Студенти переконані, чоловікам у зоні АТО не можна втрачати пильності. Розслабитися по-справжньому там у них не виходить, тому й намагалися зробити усе, аби військові насолодилися творчістю молодого студентства.
I have lost the will to live, simply nothing more to give. There is nothing more for me, needing to set me free.
Зібравши у залі армійців, котрі побували у зоні АТО і зараз перебувають вдома, кожен студент волів подякувати героям особисто. Хлопці потиснути руку, дівчата сказати слова вдячності та поцілувати у щічку. Невеличкі презенти від викладацького і учнівського складу училища, розповідають тут, лише частинка вдячності, яку може дати солдатам молоде покоління. Першочергово же з військовими варто щиро ділитися позитивом, приємними емоціями, дарувати посмішку, підтримку.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Я вернусь генералом, может, просто солдатом. Жди меня, и я скоро вернусь.
А сейчас, дорогая, обними на прощание, я к тебе на дорожку прижмусь.
Слова вдячності за мир у рідному місті для військовослужбовців, які повернулися зі сходу країни, студенти готували давно. Вони линуть від душі, а не читаються з листочка, аби рахувалося, чого у даному випадку бути не може узагалі.
Спинись на мить, поглянь в душі глибини, а скільки в тобі світла і добра. На що готовий ти для України? Пора переродитися. Пора.
З тобою в бій іде увесь народ, до світла прагне він крізь темінь перешкод. Я в тебе вірю, мій солдат, скажу я знов, адже летять з тобою в бій надія, віра і любов.
Розкажи мені, братику, як це в окопі спати? Розкажи, як опівночі гради надривно гупають. Розкажи, чи буває тихо під Маріуполем? Ми з тобою пліч-опліч крізь півжиття прочалапали, то чи знає тебе хтось краще, аніж знаю я тебе? Із нас двох ти завжди мав утричі більше хоробрості. Хай тебе захищає і сонце, і Богородиця.
Згадати в училищі і тих, хто уже ніколи не повернеться до рідної домівки, ніколи не скаже і слова до мами, коханої дитини. Ці чоловіки – приклад мужності, відданості своїй державі. Зі слів студентів училища, усі вони житимуть у людській пам'яті вічно.